вісімдесят дев'ять відсотків хлібу продається через полицю в супермаркеті. Але там існує монополія. Неофіційна монополія. А якщо ти, як це працює? Якщо ти хочеш е, підняти ціну на свій хліб, тобто уявимо, що ти хлібник, да, тобто хлібопекар, от, ти кажеш, е, там, привіт, сільпо, А Т Б і так далі, а, я хочу підняти ціну на п'ять відсотків. Вони кажуть: окей, ти маєш зробити заявку за два місяці, а, і ми розглянемо твоє підняття ціни. Опять же, вони там ще роблять такі умови, що ти ставиш свій товар, а потім тобі через там, чи то дев'яносто, чи то сто двадцять днів тільки платять. От. А, крім того, вони кажуть: окей, якщо хочеш підняти ціну, подавай заявку, ми її розглянемо. У нас на розгляд є два місяці. От, а, і якщо ти дійсно хочеш піднімати ціну там, на п'ять чи більше відсотків, вони розглядають і кажуть: ми відмовляємося від твого хліба. Ну просто, якщо ти хочеш піднімати ціну, і вона не вписується в їхню якусь там трафареточку, да, от, а вони тобі просто відмовляють. Таким чином вони регулюють ціну хлібу на ринку.